Сьогодні приблизно п'ятнадцять відсотків дітей двох років вже мають уражені молочні зуби. У дошкільнят карієс вражає третину дітлахів. А двадцять років тому дитячі стоматологи майже не діагностували такі випадки. Ситуація з захворюванням постійних зубів ще гірша. Стоматологи обстежили понад п'ять тисяч дітей двадцяти п'яти міст та сіл Львівщини. В середньому у кожного дванадцятирічного школяра п'ять каріозних зубів.
Якщо раніше у шестирічної дитини, семирічної ми не діагностували взагалі карієсу постійних зубів, то сьогодні сорок-п'ятдесят відсотків дітей п'яти-шестирічного віку вже мають уражені карієсом постійні зуби. дванадцятирічні діти – це дев'яносто дев'ять відсотків мають карієс зубів.
Як виявилося, більшість дітей не вміють правильно доглядати за ротовою порожниною, а кожна п'ята дитина ще жодного разу не була в стоматолога на огляді. Крім цього, у воді Львівщини бракує фтору та інших мінералів, відсутність чи брак яких впливає на формування твердих тканин зуба. Саме тому лікарі наполягають приводити дитину до стоматологічних кабінетів ще змалку.
Щоденно ми стикаємося з такими проблемами, як карієс, ускладнення карієсу, це є пульпіт і періодонтит, тобто коли інфекція з каріозної порожнини своєчасно не була усунена, і інфекція переходить в кореневі канали і поза межі кореневих каналів, коли дитину турбують гострі болі. Дуже рідко батьки звертаються саме з метою профілактичного огляду.
Лікарі закликають батьків не оминати дитячих спеціалістів і показувати дітей стоматологу, як тільки-но прорізаються перші зубки. До п'ятирічного віку три-чотири рази на рік, а вже старші діти мають показуватись до стоматолога кожні півроку. Неліковані зуби, наголошують лікарі, провокують суттєві захворювання, зокрема суглобів, нирок, серця та часті застуди. Жанна Ліщенко, Юрій Гелетович, ен те а Новини.